У маленькому світі, де лісові хащі переходять у гори, пустелі сусідять з луками, а річки в'ються через долини, різні раси вступили в битву за панування. Велетні, гобіти, амазонки, скелети – усі вони прагнуть створити власну імперію на цих землях, що передавалися від предків. У маленькому світі стає дедалі тісніше, і кожен бореться за контроль, щоб зберегти свої території. Тож стати на чолі однієї із величних рас і спробувати свої сили в завоюванні нових земель вам пропонує гра «Маленький світ» в локалізації видавництва Lord of Boards, з правилами якої ми сьогодні з вами й познайомимось. Настільна гра «Маленький світ» розрахована на компанію від двох до п'яти гравців. Під час партії учасники беруть під свій контроль одну із доступних рас, яка володітиме унікальною комбінацією властивостей. Протягом низки раундів, розміщуючи свої жетони племен, гравці будуть намагатись заробити якомога більше монет за контроль територій. Проте, коли раса гравця досягне своєї межі, можна оголосити про її занепад, щоб отримати можливість узяти собі нову расу і продовжити захоплювати нові й нові території, адже саме зароблені монети наприкінці гри й визначать переможця. На початку гри розмістіть на центрі стола мапу маленького світу, яка відповідає кількості гравців. Неподалік поля розмістіть органайзер з усіма жетонами рас, монети, утворивши запас, та усі позосталі жетони, такі як жетони фортець, таборів, тролячих лігв, нори, героїв та дракона, а також кубик підкріплення. Покладіть маркер раунду на першій поділці треку раундів. Після цього перемішайте всі стяги рас та всі плитки властивостей та викладіть їх стосами горілиць одна біля одної. Покладіть п'ять стягів горілиць у стовпець вище, а біля них викладіть горілиць по одній плитці властивості ліворуч від кожного стяга раси. Таким чином ви створюєте шість комбінацій стягів рас і плиток властивостей, які будуть доступні для вибору гравцям. В кожному регіоні поля із зображенням символу забутого племені розмістіть один жетон забутого племені, а в кожному регіоні з зображенням гір розмістіть жетон гори. Кожен гравець отримує п'ять монет номіналом один. Ваші монети, як ті, що ви отримали на початку гри, так і ті, що ви будете отримувати під час партії, є секретною інформацією. Тож тримайте свої монети до лілиць, щоб жоден із гравців не знав, скільки саме монет ви маєте. Після цього залишилось визначити першого гравця. Нехай їм буде учасник з найбільш загостреними вухами. І на цьому приготування завершується і можна переходити безпосередньо до гри. Тож партія у гру «Маленький світ» триває декілька раундів до моменту, поки відповідний маркер не дійде останньої поділки треку раундів.
Кожного раунду гравці виконують ходи по черзі, починаючи з першого гравця і далі за годинниковою стрілкою. Перший хід у грі трішки відрізняється від інших, тож давайте розглянемо його детальніше. На початку партії у вас немає активної раси, тож спершу ви повинні обрати собі комбінацію стяга та властивості. Кожному гравцю на вибір завжди доступні шість комбінацій. Найвища комбінація раси й властивості безплатна, проте якщо ви вирішили взяти іншу комбінацію, то повинні викласти по одній монеті на кожну комбінацію вище обраної. Після чого ви забираєте цю комбінацію, а також усі монети, що лежали на ній. А після зсуньте позосталі комбінації разом з монетами на одну позицію вгору та заповніть утворену прогалину, відкривши нову комбінацію зверху стосів. Далі візьміть кількість жетонів відповідної раси, яка дорівнює сумі чисел на щойно взятих плитках стяга раси та властивостей. Ви більше не зможете отримати інших жетонів цієї раси, якщо тільки ви не граєте скелетами або чародіями. Після того, як у вас вже з'явились жетони раси, тепер ви можете розпочати завойовувати регіони, адже саме для цього ви й обирали расу. Коли жетонів вашої активної раси ще немає на полі, ви повинні спершу завоювати один із прикордонних регіонів, що прилягає до краю поля або розміщується на березі моря. Щоб завоювати порожній регіон, вам потрібні два жетони раси. А якщо в регіоні є жетони, то ще по одному за будь-який додатковий жетон, який розміщений в регіоні. Тобто, щоб завоювати цей регіон з забутими племенами, треба три жетони. А цей із двома жетонами іншої раси та жетоном гір – п'ять жетонів. Коли ви захоплюєте регіон із жетоном забутих племен, приберіть цей жетон до коробки. Однак, якщо ви захопили регіон із жетонами іншого гравця, то суперник повинен забрати на руку всі свої жетони з цього регіону, а потім скинути один з цих жетонів, повернувши його в органайзер, а інші поки відкласти. Що саме з ними робити, ми поговоримо трішки пізніше. Проте жетони гір не вилучають з поля, вони дають захист гравцеві, що зайняв регіон з горами. Маючи вже хоча б один регіон під контролем, наступні регіони для завоювання повинні прилягати до регіону, уже зайнятого жетонами вашої активної раси, якщо тільки ваша комбінація раси та властивості не дає змогу обійти це правило. Як, наприклад, властивість летючий дає змогу завойовувати будь-який регіон, навіть не прилеглий до вже завойованих. Якщо так стало, що у вас ще залишились жетони раси, однак їх вам не вистачає для жодного завоювання прилеглого регіона, ви можете скористатись кубиком підкріплень та виконати спробу останнього завоювання. Вибравши регіон для завоювання і сповістивши про це іншим гравцям, ви кидаєте кубик підкріплень. Якщо суми результату кидка і решти ваших жетонів раси вистачає для завоювання регіону, ви займаєте його рештою своїх жетонів раси, як зазвичай. Проте, якщо не вистачає, то ви кладете жетони в один з уже зайнятих вами регіонів. І на цьому ваші завоювання завершуються. Однак далі ви можете перерозподілити свої жетони раси між регіонами, які є під контролем цієї раси. Головне, що після перерозподілу в кожному контрольованому вами регіоні повинен залишитися принаймні один ваш жетон раси.
На цьому ваш хід завершується, і ви отримуєте по одній монеті за кожен підконтрольний регіон на полі, а також додаткові монети відповідно до здібностей раси або властивості. Наприклад, властивість болотяні разом із мудрецями приносить по одній додатковій монеті за кожне підконтрольне болото та джерело сили. Крім цього, протягом гри на ігровому полі з'являться жетони, що залишаться від вашої попередньої раси, тобто тієї раси, яка занепала. Регіони, зайняті жетонами вашої занепалої раси, також дають вам по одній монеті, однак здібність раси чи властивість уже не дають вам ніяких бонусних монет, якщо тільки не зазначено інакше. До речі, якщо під час свого ходу ви захоплювали регіони, що були під контролем інших гравців, тепер настає час суперникам розподілити усі відкладені жетони, виклавши їх до будь-яких своїх підконтрольних регіонів тієї ж раси. Проте, якщо підконтрольних регіонів у гравця немає, він зможе використати ці жетони під час свого ходу для завоювань. Після цього хід переходить наступному гравцю і так далі, поки кожен гравець не виконає свій хід. А далі ви переміщуєте маркер раундів на наступну поділку і розпочинаєте новий раунд знову з ходу першого гравця. Проте наступні ваші ходи після першого мають трішки іншу структуру, адже на вибір ви можете виконати одну із двох дій. Або продовжувати завойовувати регіони активною расою. Тоді на початку свого ходу ви готуєте свої загони, збираючи з усіх підконтрольних регіонів свої жетони раси, залишаючи по одному жетону для контролю. Проте за бажанням ви можете її повністю покинути регіон, забравши усі жетони, а після проводити завоювання наявними жетонами раси за правилами, які ми розглядали раніше. До речі, якщо під час приготувань ви прибрали з поля всі свої жетони, тоді ви повинні розпочати захоплення з прикордонних регіонів. Або у свій хід ви можете привести свою расу до занепаду, щоб вибрати нову. Коли ви бачите, що ваша активна раса надмірно поширилася і більше не здатна продовжувати завоювання чи успішно захищатися від атак загрозливих сусідів, то на початку свого ходу можете оголосити, що ваша раса занепала. Для цього переверніть стяг своєї раси до лілиць і скиньте поточну плитку властивості. Потім переверніть жетони занепалої раси безколірною стороною догори і залиште на полі по одному такому жетону в кожному регіоні, який вони займали. А решту покладіть в органайзер. Ви не можете виконувати завоювання у цей хід. Кожен гравець може мати на полі лише одну расу у занепаді. Якщо ви призводите до занепаду нову расу, а на полі все ще залишаються жетони вашої попередньої раси у занепаді, то спершу поверніть усі такі жетони в органайзер. А вже потім перевертайте безколірною стороною догори жетони поточної раси, яку ви призвели до занепаду. Те саме відбувається, коли з поля прибирають останній жетон раси у занепаді внаслідок завоювання останнього зайнятого цією расою регіону. Стяг тепер уже зниклої раси покладіть під низ стосу стягів рас. Після цього ваш хід завершується, однак ви так само отримуєте по одній монеті за кожен регіон, зайнятий вашою щойно занепалою расою без застосування її властивості.
В наступному раунді ви повинні обрати собі нову расу, її властивість та взяти відповідну кількість жетонів цієї раси. Під час завоювання регіонів новою расою ви також можете захоплювати регіони із жетонами вашої раси у занепаді за бажанням. І таким чином гравці розігрують раунд за раундом, доки маркер на треку не досягає останньої поділки. Тоді гравці виконують по одному останньому ходу, після чого відкривають і рахують накопичені ними монети. Перемагає гравець із найбільшою сумою. У разі нічиєї перемагає той претендент, чиї жетонів рас активної та тієї, що у занепаді, на полі більше. Загалом це всі базові правила гри «Маленький світ». Проте багато на що під час партії впливають саме властивості, якими володіє ваша раса. І в цілому ці властивості дуже зручно зібрані в окремому буклеті, де ви самостійно можете ознайомитись із тим, як вони працюють. Проте все ж хотілося б зупинитися на деяких із них для більшого розуміння. Наприклад, гобіти можуть робити перше завоювання у будь-якому регіоні. До того ж вони викладають жетони нори в перші два регіони, і тепер ці регіони не можна ані завоювати, ані вплинути на них за допомогою інших властивостей. Проте, звісно, за занепаду ці жетони прибираються з поля. Тролі викладають в кожен свій підконтрольний регіон по жетону лігва, що підвищує захист цього регіону на одиницю. А після занепаду упирів ви залишаєте на полі всі їхні жетони і ви можете продовжувати завойовувати ними нові регіони. Щодо властивостей, то тут можна відмітити летючі, що дозволяє вашій расі завойовувати будь-які регіони на полі, а не лише прилеглі. Драконознавчі, і ця властивість дає вам жетон дракона, за допомогою якого один раз за хід ви можете захопити регіон лише одним жетоном раси. Додатково, виклавши у цей регіон дракона, і поки дракон знаходиться у цьому регіоні, його не можна завойовувати. Властивість підземні, що дозволяє вважати усі регіони з печерами прилеглими, і тому ви можете проводити завоювання будь-якого регіону з печерою, якщо контролюєте хоча б один такий регіон. А також примарні, що дозволяє перевести цю расу у занепад, але не враховувати її в кількість занепалих. Тобто завдяки цій властивості одночасно у вас може бути дві раси в занепаді. Наразі ми з вами розглянули усі правила, які будуть вам потрібні для вашої першої партії у настільну гру «Маленький світ». Але якщо ж у вас залишились якісь питання, пишіть їх в коментарях, і ви точно отримаєте на все відповіді. Отже, якщо гра вас зацікавила, то шукайте її у ваших улюблених магазинах. На все добре! Бувайте!